Вітаю, незламні! 261-й день Україна чинить опір, попри всю лють шаленого диктатора, і з нами поруч увесь світ. 88% українців вважають, що Україна за 10 років буде успішною країною у складі ЄС, а 96% готові терпіти матеріальні труднощі, щоб за 3-5 років Україна приєдналась до європейської родини. Любі українці, я цілком підтримую вашу терплячість та оптимізм заради гідної мети. А тепер нумо до файних новин. Різні чвари були між нами, але попри все ми залишились ріднею. Польща відзначає 104-ту річницю незалежності. Заради такої події президент Зеленський заговорив польською мовою. Він привітав сестру із святом і подякував за незмінну підтримку. Польща першою простягнула руку допомоги українцям і прийняла на своїх теренах більше 6 мільйонів біженців. Ця країна – один із лідерів із надання зброї на боротьбу із російськими окупантами.
Kiedy znów spotkaliśmy się ze starym wspólnym wrogiem. Polska obok. Ukraińcy zawsze to będą pamiętali. Będą pamiętać, jak przyjmowali naszych, jak nam pomagają. Wasi ludzie, nasze sojusznicy. Wasz kraj, nasza siostra. Wasza przyjaźń na zawsze. Nasza przyjaźń na zawsze. Nasza miłość na zawsze. Razem będziemy zwycięzcami.
До слова, на нашому каналі «Нехта» вийшов великий фільм про довгий та тернистий шлях Польщі до власної свободи «Польща. Солідарність у крові». Посилання буде в описі до цього відео. Тим часом з фронту надходить ще більше файних новин. Окупанти дають дралала, аж гублять лапті і знову дають чималий ленд-ліз українським військовим. А наші зустрічають наших захисників. У п'ятницю наші військові увійшли у Херсон. Таким чином, весь правий берег Дніпра вже повернувся під контроль України. Збройні сили України звільнили місто Снігурівка на Миколаївщині. Це був надзвичайно важливий пункт оборони для російських військ на Херсонському напрямку. Місто із більш ніж 200-літньою історією на березі Інгульця рашисти окупували наприкінці березня.
Тут наші військові, там бої за переправи, бої за кожний метр. Тут буквально точились бої за кожний метр. Тому їм було завдано досить великих втрат, і вони розуміють, що подальше їх перебування В перспективі може закінчитись оточенням та їх знищенням. Тому ми дійсно, наші війська роблять те, що вони роблять, але і розуміють, що все може бути, противнику довіряти не можна, потихеньку там багато чого заміновано, тому рухають.
Снігурівка має стратегічно важливе значення. З неї відкриваються шляхи на Херсон та Миколаїв. Жителі міста дістали заховані прапори та влаштували військовим справжні овації.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
ЗСУ звільнили і Киселівку. Генштаб ще не підтвердив цього, але військові, не стримуючись, постять фото і відео. Киселівка – село за 15 кілометрів від Херсону, де до війни проживало трохи більше 2000 людей. Воно має стратегічне значення. Саме там окупанти пошкодили водогін до Миколаєва, який опинився на межі гуманітарної катастрофи через брак питної води.
Это Херсонська область, Херсонський район, Чорнобаївська сільська рада. 28 бригада, слава Україні!
Тим часом, як російська пропаганда ледве щось белькоче про їхні негативні успіхи, у середу картонний маршал Шойгу наказав відвести війська з окупованого Херсона. На російському державному телебаченні ані в новинах, ані в ток-шоу про це, ані пари з вуст. Їхня армія відгрібає чергової розгромної ганьби, а для них наче нічого й не сталося, пише BBC. Вони вже бояться брехати, бо в країні вічного фейку можуть дістати буцигарні.
Вот, стало известно о решении Министерства обороны нашего о том, что мы выводим войска с правого берега Днепра. То есть мы оставляем Херсон и занимаем оборону на левом берегу. Значит, если вы ждете, что я сейчас вам объясню свое отношение к этому, то я вам ничего не скажу.
Пропагандистські канали в основному показували повне відео звіту командувача Суровікіна. Він, як і годиться, надимав щоки і стверджував, що з одного боку ситуація в районі так званої спецоперації стабілізована, а з іншого милостиво запропонував Шойгу зайняти оборону на лівому березі Дніпра, бо тримати угруповання військ на правому, мовляв, безперспективно. У цій виставі Шойгу нічого було робити, як картинно погодитися. Як русня втікає, підібгавши хвоста, можна дивитися вічно.
Приступайте к отводу войск.
Есть. Маневр войск будет осуществлен в ближайшие сроки.
Українці в День писемності і мови встановили новий рекорд. Диктант національної єдності написала рекордна кількість людей, повідомили організатори. Точну кількість ще остаточно не порахували, адже ще приймали роботи на перевірку. Українці писали диктант у бомбосховищах, на передовій, біженці, військові, школярі, зірки сцени та навіть голова представництва ЄС в Україні Маті Маасікас. Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. Текст присвячений рідному дому, адже свої домівки внаслідок війни Росії проти України втратили мільйони людей. Читала диктант народна артистка Ада Роговцева. Він був надзвичайно щемливим. Багато хто з учасників не стримували сліз.
Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома. А ти про все-все мені розкажеш.
Ось таким є цьогорічний радіодиктант національної єдності. Я ще протримаюся 20 хвилин, потім піду пореву. Ірина Цілик це написала, а ми дивимося, як перевірити свою роботу.
Українську мрію не знищити. Антонов дасть друге життя легендарному літакові. 30% деталей на новий суперборт вже є. Поки що кожен може потримати літак у руках у такому вигляді, але роботи з відновлення гіганта вже ведуться на секретному об'єкті. Частини із розбомбленого рашистами літака додадуть до нового Ан-225. Вартість будівництва попередньо 500 мільйонів євро. Нагадаю, літак знищили окупанти під час невдалого наступу на Київ в аеропорті Гостомеля. Про те, чому його не евакуювали за кордон, хоча й пропонували, зараз з'ясовує СБУ. Мрія за своє життя здійснила 240 рекордів. Її вага 640 тонн, і вона була найважчим літаком у світі. Давайте загадаємо, щоб нова мрія знову привітала всіх українців над Хрещатиком.
В небі над Майданом Незалежності літак-рекордсмен, оперативно-тактичний, військово-транспортний літак нового покоління Ан-70. Саме йому належать 6 світових рекордів.
А у середмісті Києва відновлюють пішохідно-велосипедний міст, що постраждав від рашистської атаки 10 жовтня. Подивіться, як дбайливо працюють наші жучки-павучки із компанії «Київмістшлях». Фахівці вже замінили 14 елементів підлогового скла, а усього їх 16, і продовжують роботу. Крім того, поремонтують і освітлення перил. Нагадаю, росіяни промазали повз знамениту туристичну родзинку Києва під час масованої атаки 10 жовтня. Бомба упала біля мосту, він вистояв. Розбилося лише скляне оздоблення.
Андрій Данилко, він же Верка Сердючка, продав своє авто. Уявіть лишень, цією унікальною автівкою їздив соліст групи Queen Фредді Мерк'юрі, а продаж відбувся на аукціоні Сотбіс у Лондоні. З молотка пішов Rolls-Royce Silver Shadow 74-го року випуску.
Ось телефон. Якщо б ви хотіли подзвонити Фредді Меркурі у 1980-му, вам треба було б набрати цей номер. Справа не завжди у тому, дорога це модель чи ні. Є автомобілі, які цікаві через те, хто ними володів. У випадку з цим авто ніхто не чіпав ці сидіння. Якби їх відновлювали, то цей автомобіль виглядав би як будь-яка інша машина. Але ми знаємо, що це дерево, ці сидіння – це ті самі сидіння і обшивка, яких торкався Фредді.
Машину суперзірки український суперстар Данилко придбав 2013 року за трохи більш ніж 100 тисяч фунтів. Тепер вирішив продати заради благородної справи – будівництва реабілітаційного центру для жертв війни в Україні.
Центр надаватиме допомогу і військовим, і цивільним, тому що, на жаль, війна задає шкоди обом групам населення. Передбачається, що центр надаватиме допомогу у чотирьох напрямках: це безпосередньо протезування, це хірургічні операції обличчя, реконструкції і так далі. Це психологічна допомога і, що дуже важливо, реабілітація. Тому центр буде надавати комплексну допомогу, що дуже важливо. Дуже важливо не лише поставити протез, а навчити з ним жити.
Зрештою, продали люксову автівку за 250 тисяч фунтів стерлінгів. Це 11 мільйонів гривень.
Ця машина може принести користь, і я вирішив його виставити на аукціон. Це знає і сестра Фредді Меркурі, і племінники, які нам телефонували, щоб узнати історію <laughs> цієї машини, що з нею.
Україна та Молдова вперше за 24 роки відновили залізничне сполучення. Потяг між Києвом та Кишиневом курсуватиме тричі на тиждень і робитиме зупинку на станції Унгени, звідки можна доїхати до міжнародного аеропорту Яси у Румунії. Шлях між країнами долатиме потяг до перемоги. Його вагони розписані художниками та присвячені окупованим регіонам України і подвигам людей, які чинять опір окупації. Потяг до перемоги їздить українською залізницею понад 2 місяці. За цей час він здійснив 40 рейсів і проїхався усіма регіонами України від Харкова до Ужгорода, від Києва до Запоріжжя.
Хочеться, щоб скоріше, скоріше була перемога. Дуже. Всі ми за це боліємо, всі переживаємо.
Дайвери знайшли біля узбережжя Флориди частину космічного корабля «Челенджер», який вибухнув 28 січня 1986 року. Тоді загинули всі семеро членів екіпажу, що стало однією з найстрашніших аварій у американській космічній програмі. Де саме знайшли уламки, не повідомляють, адже у НАСА не хочуть, щоб дайвери-аматори розтягли всі потрощені уламки. Поки що ними милуються риби, але відео НАСА таки виклали. Знахідка залишатиметься під водою, допоки космічне агентство не вирішить, що краще з нею зробити.
Італійські археологи знайшли у Тоскані 24 стародавні бронзові статуї. Попри 2000 років знахідки у чудовому стані. Скульптури лежали у районі руїн стародавніх лазень у провінції Сієна за 160 кілометрів від Риму. Статуї віком близько 2300 років зображують давньоримських богів Гігею, Аполлона та інших. Деякі експерти вважають, що потенційно знахідка може переписати історію і суттєво доповнити знання про стародавній Рим. Так багато етруських і давньоримських статуй з бронзи і теракоти в світі ще не знаходили.
Ми є свідками виняткового відкриття. З дна басейну підняли 24 бронзові шедеври, які створені між другим і першим століттями до нашої ери. Це момент переходу в Етрурії між етруською та римською фазою панування. Саме в цьому священному басейні етруски та римляни разом робили жертвоприношення. Ці статуї доповнюють і відкривають новий розділ історії хореографії і відносин етрусків і римлян.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Якщо ви бажаєте знати більше файних новин, підписуйтесь на наш канал NEXTA Plus та інші ресурси Nexta. Також переглядайте наш проект «Новинки» білоруською. Там розповідають цього разу про замах на диктатора Білорусі. Він б'є вже всі рекорди за переглядами. Підтримайте нас вподобайкою, підпискою та коментарями. Українського та білоруського контенту має бути більше, а нас вже 18 тисяч. Файних вам новин. Па-па!